А зимові свята дедалі ближче.
Власне, український зимовий святковий цикл від Романа до Йордана вже розпочався.
А й справді, за новим календарем День святого Романа припадає на 18 листопада. І саме з нього і починається вервечка найвеселіших свят народного календаря.
Ну а сьогодні, 3 грудня, саме час подумати про подарунки на День Святого Миколая.
Власне, до цього я й вела. В нашому наступному сюжеті про те, як можна стати таємним Миколайчиком для котроїсь із захисниць.
Лише 12 людей, які допомагають забезпечувати тисячі жінок в українському війську. Це команда громадської організації «Землячки», котра від початку Великої війни допомагає українським захисницям. Зараз у хабі кипить робота над пакуванням особливих посилок на фронт – подарунків від Святого Миколая.
Минулого року ми подумали, що було б класно, щоб люди долучилися самостійно до збору коробочок, до збору тих посилок, які ми надсилаємо до захисниць, і написали листа до захисниць. Тому що коли ти на фронті захищаєш Україну, захищаєш людей, тобі дуже важливо розуміти, для кого ти це робиш.
Торік до ініціативи долучилися сотні людей, які надіслали українським захисницям подарунки та листи подяки. Цьогоріч землячки знову оголосили збір для святкових боксів. Що саме може зробити щасливими жінок на фронті, опублікували у соцмережах організації. Надсилати рекомендують теплі речі, електроковдри, термочашки – все, що зігріє у зимовий період. У нагоді також стане павербанк і налобний ліхтарик, гіпоалергенна доглядова косметика, книжки.
І якщо у вас є можливість придбати турнікет КЕТ, радимо докладати його також, тому що зайвим він точно не буде. Сухий душ, вологі серветки в безлімітній кількості, резиночки для волосся, тому що це те, що постійно губиться у дівчат, і на фронті в тебе немає можливості це придбати. І пігулки від циститу і молочниці. Це те, що також завжди, особливо в холодний період, має бути під рукою.
А от власноруч приготовлену їжу у пакунок краще не класти. На фронт передають тільки герметично запаковані смаколики.
Ми не можемо перевірити їжу на те, чи вона придатна, що ми довіряємо і можемо відправити її на фронт. В такому випадку нам доведеться витягнути цю їжу і утилізувати.
Подарункові посилки відправляють захисницям рандомно у форматі таємного Миколайчика. Якщо ж людина хоче влаштувати сюрприз конкретній військовослужбовиці, це теж можна зробити, звернувшись до землячок.
Що мені найбільше подобається, що люди, які пишуть листа, вони вписують туди свій інстаграм або свій номер телефону, WhatsApp. І були люди, які надсилали бокси з-за кордону. І по сьогоднішній день захисниці спілкуються з тими дівчатами і хлопцями, які складали ті бокси, і підтримують дружні стосунки.
Подарунки збиратимуть аж до 1 січня, відправлятимуть кількома партіями і до Дня Святого Миколая, і до інших зимових свят. Інформацію, як долучитися до ініціативи, можна знайти на сторінці громадської організації в Інстаграмі. Там також можна поповнити актуальний збір на зимову форму для українських воячок.
Бувають розміри дівчат, які ми шиємо індивідуально. Наприклад, якщо захисниця вагітна, то вона несе службу до 7-го місяця. І до 7-го місяця вагітності їй потрібно ходити в формі. І ми шиємо форму для вагітних захисниць.
До базового набору спорядження входять адаптована під жіночу фігуру військова форма, бронежилет, шолом, взуття, каремат, спальник. Аби закрити актуальні запити від захисниць, треба встигнути зібрати до заморозків 30 мільйонів гривень.